Надія є. Пісню відомого українського гурту час заспівати бердичівським водіям. Після наради, котру зібрав міський голова Василь Мазур у свій перший після відпустки день, сподівання на те, що місцеві автошляхи стануть схожими на те, чим вони мають власне бути, отримали чіткі обриси. Місто береться за ремонт доріг. Відповідні плани у влади були, та цьогорічна зима внесла у них свої корективи. Говорити про поточний ямковий ремонт вулиць Свердлова, Карла Лібкнехта, тридцятиріччя Перемоги, Чуднівської, Димитрова та площі Соборної, зі слів посадовців, вже не доводиться. Вони потребують ремонту капітального.
Ті кошти, які на сьогоднішній день нам поки що запланували, їх ще реально на рахунках практично немає.
Коли ми в минулому році отримали кошти?
Ми вже в цей час получали кошти, були вже в минулому році кошти. Це на е, суботу, на, верніше на п'ятницю у нас е, на капітальний ремонт прийшло тільки десять відсотків від, від плану.
Ну, це нас не знімає відповідальність за стан.
Поки що. Да, але вже приїжджали, ми зустрічалися із проєктантами, які обстежували дороги, визначили попередні обсяги. Буквально на днях вони дадуть попередні розрахунки, щоб ми вже мали на що орієнтуватися і е, яким чином проводити ці роботи і в який термін.
Тобто, підсумовуючи, якщо ми говоримо, ми беремо споч- е, акценти робимо на капітальний ремонт доріг, перше питання.
Звичайно, я... Так.
Е, Терміново потрібно розробити документацію і приступати до роботи.
Капітальна зміна обличчя вулиць центральних не означає, що не займатимуться дорогами другорядними. Паралельно на них теж планують провести ремонт, правда, поточний ямковий. Звісно, у цьому плані не дає про себе забути проблема фінансова.
Ми тільки в четвер розчиталися за минулий рік, за жовтень місяць, за виконані роботи розрахувалися по ремонту, по виконанню капітального ремонту по дорогам. Тому потрібно враховувати і ці моменти. Потрібно врахувати те, що в нас вже не, не, у нас не буде весни, у нас буде зразу зима і буде літо. І, і най, найближчим часом потрібно вже зараз вести підготовку до дев'ятого травня. Тому я просив би вже завтра приступити то, що можна робити по стосовно ремонту доріг.
Не вистачатиме коштів державних, а Василь Мазур припускає, що так воно і буде, доведеться внести корективи до міського бюджету. Але від ідеї приведення доріг до належного стану ніхто відмовлятися не збирається. Днями, обіцяють посадовці, розпочнуться ремонтні роботи на залізничному мостові. Від тамтешнього покриття, кажуть, майже нічого не залишилося.
Прискіпливу увагу звертає міська влада на ще одну проблему місцевих автошляхів – так звані розкопки. До цього дня у моді цілого ряду служб було приїхати, розрити, владнати несправності, якось там засипати яму і уїхати. Це, наголосив Василь Мазур, напряму призводило до руйнації доріг. Грішили самовільним риттям доріг і самі городяни. Більш такого не буде, заявляє міський голова.
Хочеш прорити, ти, людина повинна знати, що там десять метрів, чи, чи вісім метрів, чи шість, чи сім метрів проїжджої частини повністю, не просто локально, там кусок, якщо посередині дороги розрили, оцей кусочок залатали і все. Це вже на слідуючий рік вже, вже нема там дороги. Потрібно всю проїжджу частину, отак, то спочатку від бордюри до бордюри повністю відремонтувати. Відремонтувати капітально з рахуванням всіх моментів, які, технологічних, які потрібно витримати. Комунальним підприємствам, Сергій Петрович, без вашого відома заборонити проведення отаких, без вашого особистого розпорядження, розриття доріг і виконувати оці всі технологічні потім, значить, щоб не шукав чи водоканал, чи якесь інше підприємство, або сам привіз щебня, засипав, на цьому його місія закінчилася. Такого більше не буде.
Ще одна новина. Місцеві дороги отримують паспорти. З такою ініціативою виступив Василь Мазур. На його думку, повинно існувати чітке визначення, коли проводився ремонт, ким і який гарантійний термін на свою роботу дали ремонтники. Не готовий за певний строк відчитатися за зроблене, приступати до робіт зась. Дивишся, так і відповідальність з'явиться.